Це не нова програма. Програма щороку координується Міністерством ветеранів. З державного бюджету до місцевих бюджетів надається відповідна субвенція щорічно. Наприклад, в минулому році більше ніж п'ять з половиною мільярдів гривень було направлено на місцеві бюджети для того, щоб програмою скористалися більше ніж дві тисячі ветеранів і членів їх сімей. А в цьому році майже чотири мільярди гривень передбачено на цю програму, і кожна область в залежності від того, скільки ветеранів, які мають інвалідність першої та другої групи, стоять на квартирному обліку в тій чи іншій громаді. Від цього буде залежати, яка область, які громади подадуть відповідні документи до Міністерства ветеранів, тому що, повторюсь, саме Міністерство ветеранів координує координує цю програму, і від цього буде залежати розподіл безпосередньо цієї субвенції. А люди з інвалідністю, наші ветерани, які приймали участь в бойових діях і приймали участь ще й в АТО, вони мають право звернутися до Центру соціального захисту або до ЦНАПу з відповідними документами, і їм дуже швидко, там буквально п'ять-десять днів, відповідна комісія при органах місцевого самоврядування дасть відповідь щодо нарахування відповідної суми для того, щоб купити, придбати собі нове житло. Я нагадаю, що на кожного члена родини законодавством передбачено близько чотирнадцяти квадратних метрів відповідного житла. Ветерани будуть отримувати не квадратні метри, а цільові гроші на відповідний рахунок, який буде відкритий в Ощадбанку. Ветерани будуть самостійно обирати безпосередньо житло, яке вони хочуть придбати, але відповідна комісія при органі місцевого самоврядування перевірить, чи дійсно ці гроші були зараховані продавцю такої нерухомості, чи дійсно людина купила відповідну квартиру. Тому таким чином, станом на двадцять п'ятий рік, дійсно тисяча шістсот сімей ветеранів і або сімей загиблих зможуть отримати відповідну компенсацію. І я впевнена, це найкращий приклад, коли органи центральної влади координують відповідну програму, а на місцях іде відповідна реалізація для того, щоб підтримати житловими програмами тих людей, які на сьогодні потребують щонайбільше.